Сергій дуже любив спорт ще змалечку. Він займався всіма видами, які є. То футболом спочатку, баскетбол, легка атлетика. Все йому давалося дуже гарно, він ніби себе готував до своєї майбутньої професії. І насправді спорт йому і допоміг. Пройшло 3 роки. Так, це багато, це дуже багато. Але я хочу сказати, що нічого не змінилося. Та біль, вона, мабуть, залишиться на все життя. Пам'ять про Сергія – це біль нашої родини, це біль його матері, біль його дітей. І тому вона назавжди залишиться з нами. Але разом з тим Сергій – це наша гордість, тому що він до посліднього свого подиху він був вірний військовій присязі. Він для нас назавжди залишиться прикладом для майбутнього покоління, для всіх українців. Тому для нас він герой.